Мілкої риби дофіга, просто закидаєш п'ять хвилин клювання.
Да. двадцять вісімсот. Другий раз все те саме.
Став час нашого закорму, точніше приготування нашого закорму. Зараз будемо це все, що в нас є, е, мішати на наш сподову смесь. І по базі у нас сьогодні Crazy Carpet пельчик. Ось така фракція у нього, не дуже велика, але й не дуже маленька. Тут десь від двох міліметрів і до десяти, можливо, навіть трошечки більше. Половину з цього замішуємо, мабуть, навіть не половину десь, а одну четверту замішаємо. Тому що у нас буде дві точки, буде дві е, програми у нас. Одна буде солодковата, друга буде на спеціях з м'ясом. Так, замішаємо зараз м'ясну програму, а потім вже, е, мабуть, її кудись пересипемо і будемо... Опа, от це моє, друзі, перше клювання. Друзі, перше клювання. Друзі, чесно кажучи, закид був зроблений п'ять хвилин назад, і ось вам результат, перша риба. Ну і достатньо така непогана начебто, да?
Ну, я б не сказав, що крупно. Я б не сказав, що крупно.
Сьогодні я разом із своїм партнером, це Сашко. Сьогодні ми з ним приїхали на тренування на озероТрофейне. І ось, друзі, перша клювака в нас вже відбулася. Так, я зараз, мабуть, камеру перевдіну на грудь і буду біжати за подсакою, тому що я думаю, що Санічу прийдеться допомагати.
Закинь тут. О, і смотри, я йду сюди, а ти виматуй.
Треба трішечки ще прилаштуватись до даного середовища, тому що вимазка не така ж велика, як я собі очікував. Я перший раз на цій водоймі. І ви тільки подивіться, що ця рибка робить з нашою вудкою. Але я вже чекаю. Я вже чекаю. Давай, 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 піднімай її. Сашка, потроху, потроху, потроху. Друзі, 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 яка ж там риба? Стоп, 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 стоп. Оп, оп, оп. Є. Друзі, є. Ха-ха. Саня, пітюню. Просто.
Крючок сиротики.
І так, двадцятка. двадцять один кіло. Друзі, тупо на ровному місці перша риба і двадцятка. Сань, це твій рекорд?
Ага.
Будемо нарешті відпускати нашого карасика, бо рибку трішечки поморили. Тепер треба відпустити її в рідну стихію. Сашко буде займатися цим процесом. Давайте зараз гарненько це вам покажемо. Друзі, з однієї сторони відкриваємо наш слінг, або зважувальний мішок, як його ще називають.
Понесли. Опа, поплыл.
Пошов, пошов, пошов.
Пішов, пішов, пішов. Ух, ебать! Ну, ладно, твоя вкуснее, значит, я съем.
Ну що, тільки що з Олександром витягнули наших дуплетів. Ось такі дві рибки, я не знаю скільки там. Ну це, мабуть, кілограмчика чотири, а ця така, мабуть, кілограмчика три. Зараз звільняємо наші снастки, вже Сашка все зробив. Це просто жесть якийсь. Тю, так а ти що? Не розстраюйся.
Та не прийдеться свого достала.
Просто дивіться. Просто дуже класна, красива і потужна риба.
Не знаю, не помню. Уже клюнуло. Друзі, поставив тільки що попапчик побільше. Це вже десяточка десь. Не розмір риби, я вам кажу, а розмір попапа. Аеро X сім, щоб ви розуміли, це тупо просто, щоб сто грамовка. Ах, тільки подивіться, як бланк згибається. Ой-ой-ой. Потужна риба. Саня, катушки топ. Я не знаю, хто би що не казав, друзі. Акума, Інки, восьмерочка. О, воздух.
Назад.
Ща, почекай. Він там трошки воздушка, хай возьми. Знову.
Трошки легше. Ну, отходь назад, отходь, отходь.
Фу! Ой, ну це вже крупніший трошки, да? Це вже десь на кілограмчик явно більший. Фух. Друзі, ну це просто жесть. Друзі, ось така гарненька вечірня рибка. Ой-ой-ой, ви тільки подивіться на цього красеня. Так, будемо його випускати. Беремо ось так слінг. Оп. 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 Оп.
Чуєш, не закидуй, наверное. Давай корм заміняємо.
Засипаємо зараз з Олександром десь кілограмчик нашого корму.
Ну, плюс-мінус на глаз.
Це, ну да, це десь одна третя нашої пачки буде. Беремо баночку, що візьмемо? Мікс шість чи мікс три?
Три.
Давай третій.
Беремо баночку Робіна зернові. Ай, та ти що, яка краса, друзі, подивіться. Крупнофракційна кукурузка. Тут ще є ячка, трішечки конопельки. Да, багато чого є, друзі. Все висипаємо. Ось туди зараз. Ось так. Супер. Заливаємо наш ліквід від Carp Catchers, Red Series. Дуже багато з ним я не рекомендую заливати, потрошечку. Спробуйте спочатку небагато, потім, якщо що, то додавайте ще. Засипали трішечки ще зверху конопельки. На ніч в цілому цього можна не додавати, але хай буде. Все, і перемішуємо. Е, у нас відбулося клювання і було можливо, да, це осьотр.
Може бути.
Олександр трішечки в цьому плані опита в нього більше. Риба вирисувала нам десь три-чотири свічки, після чого Сашка предположив, що це може бути осьотр.
Э, ниже пал. А, у меня как
Друзі, ну дуплет.
дома. Дальше сам.
Друзі, риба потужна, нема коли з нею гратися, бо у Сані клювака і, віддать, немала риба. Я ще цього красення забираю і бігом в мата кладу. Швиденько зараз треба гачок звільнити в першу чергу. Ось і Сашкіна рибка. Зараз.
Сашка її ледь-ледь освободив.
Ага, головне тепер флет розпутать. У нас вже десь дванадцята, майже, бачите, без двадцяти п'яти хвилин. Вже я не знаю, ну скільки ми, мабуть, ну рибок, ну скільки? Ну я думаю, десь до півтора-два десятка вже рибок спіймали.
Я вже переодівся, утеплився.
Та вже всі так, бачите, я теж в штанях, в кофті, в флісочці. В цілому, поки що не можу сказати, що працює краще, що працює гірше. Працює майже все. Рибку погодували, самі проголодалися і вже вирішили повечерять. І що у нас тут відбувається? Огірочки, це в нас тушоночка, наші е, Сухарики, які ми ще їли. І, друзі, хто би що не казав, що з рибою не можна ходити на риболовлю, у мене вдома було два маленьких кусочка товстолоба копчені. Я їх вирішив взяти з собою, тому що вони в холодильнику просто пропадають. Макарошки варяться, ось такий скіфовський балончик. Дуже класна тема, всім, хто ще не купив собі, рекомендую на таких риболовлях, просто топ-тема. Макарони наші варяться, потім ми туди додамо тушоночку і будемо з кайфом вечерять і чекати, мабуть, наступних клювань, бо вже темно і рибка трішечки заспокоїлась. Хоча я вам скажу, там під тим берегом сплески прям такі бувають, відбуваються, що аж ух. Дуже гарна рибка, от тільки подивіться на неї. Та ви що? А хвостик-то какой, а? Клас. Дуже гарна риба. Всім доброго ранку. Ранкова риба. Е, далеко не перша. Майже всю ніч працювали. Спочатку я трішечки попрацював, поки Сашко відпочивав, тепер е, було навпаки. Останніх декілька годин я відпочивав, а Сашко працював. Не знаю, скільки риб він витащив за цей час, але хвилиночок так п'ять-десять назад він мені каже: Нікіт, вставай. Дивіться тільки, яка краса зараз. У нас шоста година ранку. Зробимо кави і почнемо працювати надалі.
А, трішечки вже попили кави, трішечки вже прийшов я в свої чувства, як то кажуть. Замішали тільки що свою закормочну програму на сладком. Tiger Sweet від Динаміта. Дуже класний ліквід, всім рекомендую. Пахне просто жесть. Зараз ще сразу ж замішаємо наш другий состав, це який м'ясний, на реді від компанії Carp Catchers. Ну і зразу я думаю, що будемо робити зараз і стік-мікс. Що можу вам сказати? Ось такі гарні карасики у нас клюють. Дуже непогана рибка, це вже, мабуть, за останні години півтори, п'ята чи шоста риба, тільки в мене. У Санька ще декілька риб було. З приводу закорму, в принципі, непогано вийшло поставити рибу на точку за допомогою серії Red. О, дивіться, в прямому ефірі у Сані яка... Ой-ой-ой. Оце вже щось більш-менш потужне. Друзі, це вже вам не ось такі карасики. Судя по тому, як у Сані тільки що поїхав фрикціон, я гадаю, що там щось прям дуже потужне, да, Сань?
Ні.
Ні?
То він просто попер так хорошо.
Пробуємо різні е, методи насадок. Я останнім, там, не знаю, останні годинки півтори ловлю на ось таку насадку в віді бойла і підрізаного попапчику, типу сніговичок такий. І в цілому в мене це вдається непогано. Крупної риби в мене поки що не було. Це я вам кажу про даний час. Е, ну, не знаю, що з цього буде. Мілкої риби дофіга, просто закидаєш п'ять хвилин клювання. Кожен раз отакі тузики клюють і ну, це, типу, не дуже радує. Ось, ну, хочеться якось, щоб трішечки збільшувався розмір. двадцять четвертих бойлів у нас немає, але поки що з такими чотирнадцятими виходимо.
Ну і плюс на флет.
Да. Плюс ми флетами ловимо, тому нам двадцять четверті бойли, по суті, не треба буде, але я гадаю, що на соревнування, скоріш за все, то возьмемо, тому що мож... мають місце бути, це сто відсотків. Якщо буде якийсь там момент з приводу ваги риби, то я думаю, що хоча б вночі ми на це повпираємося. Серія Red від Car- від Carp Catchers зібрала на свою точку, в принципі, немало риби, плюс там неподалік працюють аератори. Це приблизно біля отієї сосни, це п'ятнадцятий сектор зараз, де ми знаходимося, якщо що. Приблизно ось між двома будиночками, ось туди я кидаю, де ота Стовбур від сосни. І в цілому непогано. Сань, що ви скажете про дану риболовлю?
Тузло. Початок був більш-менш нормальний, майже з двадцяточки. А далі по накатаної. три, чотири, три, чотири, п'ять. Була одна восьмерка. Кинув, палка поїхала, кинув, палка поїхала, їде чуть ли не з руки. Як з цим боротися? З флетом? <laughs> Напевно, ніяк.
Коротко вам про те, от просто щоб ви розуміли. О, в мене, мабуть, клювака була. Це Red Stick Mix Carp Catchers, який я зараз використовую. А це Brainless Method Mix Sweet Corn Tiger Nut, на який зараз працює Олександр.
Не парень.
Друзі, ось така рибинка. Гарна, красива, потужна, дуже слизька.
Ну да. Да.
Сильно довго вам її показувати не буду. Але, друзі, ось така рибка. Зараз вже обід, десь дванадцять, без двох хвилин дванадцять. Я хочу зараз показати вам рибку, яку ми взяли на гачок. Ось такий озерний трофейний карась. Я гадаю, що ми його зараз обов'язково зважимо, тому що це риба, я гадаю, ну прям варта своєї уваги.
Знов такий невеличкий, але дуже гарний трофейчик. Е, мабуть, це вже буде на сьогодні остання рибка. Якщо ще на тому фідері клювання не буде, то це вже, мабуть, буде усе. Риболовля вдалася дуже класно, дуже кайфова. На жаль, багато чого вам не зміг зняти. Це відео, скоріш за все, вийде ще до турніру, тому багато чого в ньому не розповідав, тому що конкуренти можуть подивитися. І теми цього ролику зустрінемось в наступному, вже, мабуть, на самому турнірі, де я вже розповім про те, яка в нас тактика, що ми будемо робити, на що будемо ловити, що будемо мішати. Сьогодні нам вдалося потренуватися саме на п'ятнадцятому секторі, трішечки зібрати риби з сусіднього шістнадцятого сектору і з сусіднього чотирнадцятого сектору. Тому, друзі, що, ось таке відео у нас вийшло. Я сподіваюся, вам сподобалось. Поставте обов'язково свою вподобайку. Хто хоче зустрітися або зі мною, або з Сашком та поговорити на тему карпової риболовлі, можливо, хочуть якось проконсультуватись. Хто не знав, ми співробітники великої мережі магазинів «ІБІС». Працюємо в риболовному відділі, а саме на мирному відділенні. Тому можете спокійно <laughs> приходити до нас і консультуватись з приводу в цілому любої риболовлі, хижої, мирної, там, і, в принципі, всього іншого, що стосується рибалки. Що, збираємось додому. Всім дякую за перегляд. До зустрічі. Не знаю, не пробував. Ой. Уже клюнуло. О.